До робіт залучали місцеве населення, а також американців, іспанців, італійців, греків, особливо ж активно дешеву робочу силу з островів Карибського басейну. Було побудовано шлюзи, які піднімали кораблі на висоту майже 26 метрів. Вирубали чагарники й дерева, викошували траву, осушували болота, розприскували спеціальні речовини, щоб винищити комарів, розповсюджувачів тропічних хвороб. І все одно, попри ці заходи, щонайменше 5600 із 75 тисяч робітників померли за час створення Панамського каналу. Будівництво обійшлося американцям за різними даними від 375 до 500 мільйонів доларів. За сучасним курсом це від 12 до 16 мільярдів. Завершили роботи буквально напередодні Першої світової. Традиційно вважається, що американський пароплав «Анкон» першим пройшов канал 15 серпня 1914 року. Але це не так. До формального відкриття каналу 3-4 серпня його в обидві сторони пройшло вантажно-пасажирське судно «Крістобаль». Ще раніше, 7 січня, плавучий кран Олександр Лавалле пройшов із Атлантичного в Тихий океан на завершальній стадії будівництва каналу. Завдяки Панамському каналу відстань, яку долали кораблі між Нью-Йорком і Сан-Франциско, скоротилася майже втричі.